Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Я зараз на городині, обіцяла вам вчора показати, так, що я зробила. Ось тут, бачите, так добренько почистила. Майже ось тут, де починається ця діляночка, де була картопля. Тут оце можна спиляти, викорчати. Тут ще дрова, бачите, можна вибрати. Ось, і так можна докопати. Там буде копатися, перекопуватися буде малина, діляночка з малиною. А тут можна буде ось тако і смородина залишиться, кущ обкопається. І так можна буде зробити ще отакий шматочок діляночки. Бачите? Ось так. Зараз я покажу вам, що я вчора сіяла. Полуничка під коріннячками гірчичка непогано почуває. Мені вона подобається. Ця так, повільно, повільно йде. Квіточки пускає, бачите? Видно вам? Ну, дивіться, ці тріщини. Бачите, це не є добре. Тут ще між кущами ще нічого. А от тут я вам зараз покажу. Я заливала вчора водичкою, може і позаливала. Ось, бачите, коріння взагалі можуть лопатися. Так і вона не дуже, ну, недобре. І тому я буду присипати її хвойним опадом, а хвойний опад вже трошечки почав перегнівати. Тут зараз чоловік перекапував трохи коріння, бачу, витягував, бачите? Тут сіяла гірчичку. Так, зверху прямо посіяла її, бачите? Ось так. А тут, мої дорогенькі, те саме соревнування, як українське змагання. Оце тут я і Снікерс змагаємося, хто гарніше підгодує ділянку. Бачите, що робиться? Я гірчичку посіяла. Ось. Бачите? Ну, питомці, питомці. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є. Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.